Він новий кандидат у президенти України. За нього вже голосували, він вже навіть виграв всенародні вибори. Можна запитати навіть у школяра, хто наступний президент? І відповідь буде Лебігович, кандидат номер один від партії божевільних блогерів. Михайло Лебіга, стример, блогер з неймовірною аудиторією, активний волонтер і жартівник. І навіть деякі записують його до сексуальних збоченців. Неординарна та екстравагантна особистість, гострий на язик та затятий витівник. Але чи дійсно черговим вибриком Лебіги став намір йти в президенти України? І чи готова Україна до такого скаженого керманича? Вітаю вас, друзі! З вами Макодзеба. Перед тим як розпочати, підтримайте відео потужною вподобайкою, коментарем та підпискою, щоб відео потрапило в рекомендації Ютубу. Це допоможе швидше прогресувати україномовному каналу на просторах інтернету. Народився Міша 97-го року, 21 листопада на свято Михайла, мабуть, звідси і походження його ім'я. У маленькому селі Михайлючка на Хмельниччині. Він був єдиною дитиною в родині, а коли Міші виповнилося 2 роки, його батьки переїхали до Кам'янець-Подільського, де Міша і прожив до 20 років, поки самостійно не заробив грошей, щоб перебратися до Хмельницького. Батьки Міші були вкрай бідними людьми, ледве зводили кінці з кінцями. Мати працювала прибиральницею в школі, батько на будівництві. Цих грошей ледве вистачало, аби винайняти хоча б якусь напіврозвалену хату. Щоб ви розуміли, душ і ванну Міша вперше побачив лише в 14 років. А до того тазик на вулиці, рушничок та літній душ у теплу пору. Але мені здається, Міша такий не єдиний. За цією межею бідності живе чимало українських громадян. Просто про це не говориться. Не говориться, що так не має бути. До того ж, як згадує Міша, його батько майже весь час пиячив. Єдині спогади хлопця про татуся, що той щодня синій, щодня валяється, щодня сварки і конфлікти. Міша соромився свого батька. При своїх друзях-однокласниках він відвертався і робив вигляд, що не знає того стрьомного алкаша. А одного разу, коли Міші було 14 років, батько, як завжди, повернувся додому на підпитку. Але цього разу ні з того, ні з сього схопив матір за шию. Тут парубок вже не витримав і з кулака вдарив свого тата, обороняючи матусю. Після того випадку мати Міші вирішила розлучитися з чоловіком. Цьому рішенню хлопець зрадів найбільше. І трішки більше розправити крила родина змогла, коли мати вийшла заміж вдруге, і вони переїхали до відчима. Після школи Міша отримує професійну технічну освіту, паралельно захоплюється відеоіграми та соціальними мережами.
Блогерськими кумирами у Міші був канал «Чоткий Паца». Він дивився і просто вражався, як вони роблять те, що їм подобається, кайфують від цього і мають популярність. Так, надихнувшись Чотким Пацею, Лебіга вирішує і сам стати крутим блогером. За його спогадами, сценарій до свого першого ролику на одну хвилину Міша писав цілих 3 дні звичайною ручкою на аркуші паперу. І знімати на що також особливо не було. Міша позичив у товариша iPhone, а потім самостійно монтував вдома на старенькому комп'ютері. Перші ефіри робив тихенько вночі на кухні, щоб не розбудити маму та бабусю. Так спочатку виходило не дуже і особливої популярності його контент не збирав, але Міша не зупинявся. Вигадував нові ідеї, знімав, монтував та викладав. Наразі Лебіга веде активну блогерську діяльність і на Інстаграм, де має більше півмільйона підписників, а також на Ютубі і в Тіктоці. Але найбільшу популярність Міші принесли стріми на Twitch. Це така стрімінгова платформа, яка спочатку спеціалізувалась на тематиці комп'ютерних ігор, де відео відбувалося в прямій трансляції, тобто зібрати аудиторію на прямий ефір відеоігр набагато важче, ніж перегляди в Ютубі. І Міша спершу також відкривав лише стріми для відеоігр, але згодом Лебіга починає вести розмовні трансляції, дивитися та коментувати телепрограми, такі як «Стосується кожного», «Говорить вся країна», прокоментував інтерв'ю з Олегом Вінником, Настею Каменських та інші крінжові відео. А з яким підходом та своєрідним гумором Лебіга це коментує, треба тільки бачити. Деякі знавці соціальних мереж заявляють, що Мішина аудиторія – це винятково сексуальні збочинці, бо, мовляв, тільки такі персонажі можуть писати настільки гострі на язик коменти. І заяви почали виникати після того, як Лебіга запрошував до себе на стріми вкрай незвичних персоналій, як, наприклад, Джозефіну Джексон, відому українську порноактрису. Але Лебіга на це не звертає уваги, називає свою аудиторію просто приколістами з відмінним почуттям гумору. Майже 8,5 мільйонів гривень донатів за 8 годин. З Лебігою можливо все. Він спочатку хотів зібрати 2 мільйона 658 тисяч гривень на дрони для головного управління розвідки. Але результати перевершили всі очікування. Лише за першу годину стриму було зібрано більше 3 мільйонів з максимальним онлайн під час стриму 34 800 глядачів, що встановило повний рекорд за донатами на Twitch та найкращий показник платформи серед україномовних стримерів. А цієї суми вистачило на цілих 3 безпілотних комплекси «Сич». Лебіга не цурається і сам навідується у зону бойових дій, супроводжуючи цілі гуманітарні конвої з водою, їжею та речами першої потреби для наших захисників і не тільки. І при тому, що постійно отримує гнівні коменти і хейт, Міша продовжує займатися волонтерською діяльністю, бо робить це не задля хайпу, а заради перемоги.
До того ж, Лебіга не тільки відкриває донати, але й сам часто закидує власні кошти на потреби ЗСУ. За 1,5 роки війни Лебіга тільки зі своєї кишені віддав на армію більше 500 тисяч гривень. А скільки віддали ті хейтери, що вміють тільки писати всіляку мерзоту? А одного разу Лебіга прокоментував дебати 2004 року давності між Януковичем і Ющенко. Пам'ятаєте ще таких динозаврів? А в коментах хтось написав, що, мовляв, давайте голосувати за Лебіговича, тобто поєднання прізвищ Януковича і Лебіги, або ще варіанти за Лебіщенко, як ви зрозуміли, Лебіга і Ющенко. Хтось пожартував, хтось підколов, так і розлетівся цілий мем про нового українського політика Лебіговича. А нещодавно соціальними мережами розлетівся прикол, що Лебіга, а точніше вже Лебігович, таки йде в президенти. У 8 містах було організовані навіть спеціальні дільниці, де за 100 гривень на ЗСУ можна було проголосувати за Лебіговича. Тобто купюра 100 гривень діяла як бюлетень. Єдиним містом серед запланованих, де довелося скасувати так звані вибори, став Івано-Франківськ. Як стверджує Міша, через бюрократичні труднощі. Але Івано-Франківськ особливої ролі не зіграв, адже за ці такі звані вибори зібралася кругленька сума – 19 мільйонів гривень. До акції виборів приєднався також Монобанк. За донат у розмірі 100 гривень можна було отримати спеціальне оформлення з Лебіговичем для віртуальної банківської карти. Усі гроші Лебіга передає фонду «Повернись живим». Мабуть, це єдині вибори в Україні, на які не витрачаються шалені гроші, а примножуються для народу. Міші навіть вигадали партії «Слуга калорій», партія рейгонів чи варіант партія лебігонів. Реальні політологи та піарники можуть тільки позаздрити такій компанії, але деякі люди без почуття гумору сприйняли це за правду і розповсюджували інформацію в народ. Та куди там, плітки про нового всенародного кандидата дійшли аж до справжньої Верховної Ради. Мабуть, таки депутати таки трішки злякалися конкуренції. Але ні, ані Лебіга Міша, ані Лебігович в президенти не збираються. Про це він заявив у наступному відео, одягнувшись в невласну йому білу сорочку. До речі, ніяку пародію це не нагадує. Це все один великий прикол, який вийшов за всі рамки та межі. Я ніколи не піду ні в депутати, ні в президенти. Але це доводить, що ми з вами живемо у вільній демократичній країні, і якщо ви когось захочете, ви його оберете, коментує Лебіга. А втім, хто його знає, дехто спочатку ніби також не збирався.
Я жирний, заявляє сам Лебіга. При його зрості 172 см, вага 104 кг. При всій повазі до бодіпозитиву і тому подібного, Міша почуває себе некомфортно і нездорово в такому тілі. При тому, що жодних важких захворювань, пов'язаних із зайвою вагою, у Лебіги немає. Єдине, що можливо, передстадія цукрового діабету. І щоб його не було, треба слідкувати за своїм харчуванням, займатися спортом та мотивувати себе. Але Лебіга відкладає на потім. Йому важко почати вести інший спосіб життя. А можливо, проблема із зайвою вагою – це відображення психічного стану, як вважаєте? Лебіга в соціальних мережах транслює свої думки, свою відкриту позицію. Народ і полюбив його за це, за щирість. І при тому, що Міша здається самовпевнений, без комплексів, розкутим. Він себе таки не любить. Він незадоволений собою та своєю зовнішністю. І при всій популярності і хайпі дівчини у Міші поки що немає. Йому подобається свобода, а стосунки забирають купу енергії та заважають роботі. А на питання, що найбільше чіпляє Лебігу у дівчатах, він відповідає: особисте я. <laughs> Проще кажучи, Лебіга шукає дівчину з перчинкою, щоб не заскучати. Проте про особисте життя Лебіги, кажуть, ходять цілі легенди і не завжди пристойні. Сам Міша по-скромному зізнається, що в нього було близько 50 дівчат, він їх навіть всіх не пам'ятає. І часто вступав в сексуальні стосунки, будучи добряче на підпитку. Так цікавіше, так смачніше, пояснює Лебіга. Як гадаєте, понти чи правда чіпляє дівчат своєю харизмою? Лебіга дуже розкруто дивиться на сексуальні стосунки, вважає за норму платити за кохання та ходити по борделях. По приколу, для розваги, за компанію, і хай думають, що хочуть. І це його життєва позиція, а він робить те, що вважає за потрібне. Ось такі у нас непересічні блогери. Україна – це країна можливостей, де будь-хто може стати кимось, а ніхто стати президентом. Головне – підтримка народу. Напишіть, а чи хотіли б ви реально побачити пана Лебігу у ролі президента України? Яке ваше ставлення до цієї екстраординарної особи? На цьому все, друзі. Ми з вами поговорили про Лебіговича. Дякую за вашу увагу і підписку на мій канал. Якщо вам сподобалась моя розповідь, то не забудьте поставити вподобайку і поділитися відео з друзями. Якщо у вас є якісь запитання, то пишіть їх у коментарях. Я буду радий почути вашу думку і відповісти на ваші запитання. А також можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. Всім перемоги, всім па-па!